Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Андрій, і сьогодні я буду знімати Л П. Якщо ви бачите того гуся, який тільки що пробіг, то мій друг Максим. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. О, Роман привів. Максим заблудився. Де ти є? Ніхерасі. Максим, ти гусь!
Вася, ти що, гусь?
Знаєш, то, то відео там, де дівка бачить, ти що ти?
Вася, ти що?
Ми зараз йдемо на Сихів. Можете бачити о, такий прекрасний дебільний район.
Будинок був малював.
Телепортом.
Ну я ж бачив, що туди біг. А біг тако, тако біг, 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 і завернув.
Все, далі продовжуємо. Та пацани пішли.
Ага. Вивів серцем.
Ну, за літо я хотів назвати себе Алмазний Персик. Ну мені вже лень перейменовувати ім'я.
Він просто боїться, що його тато побачить, що в нього так, в нього є YouTube.